Музика, що сформувала націю. Українське радіо планує запустити перше в Україні пісенне радіо «РадіоТочка». Це радіостанція для різних поколінь, яка стане джерелом юності для старшої аудиторії і місцем пізнання своєї історії і культурного надбання для молодшої. Українське радіо володіє музичною базою у понад 1000 пісень та архівом будинку звукозапису Українського радіо. Творці проєкту зазначають, цитую: «Пісні періоду з 60-х до 90-х років ХХ століття дозволять слухачам зрозуміти, відчути і почути, що саме сформувало нашу націю». Кінець цитати. РадіоТочка стане частиною боротьби із комплексом меншовартості та підтримує бажання не просто бути українцями за правом народження, а відчути і стати українцями.
Я співала і писала пісні 30 років тому, 20 років тому, 10 років тому. І мене часто запитують, де можна ці пісні почути, пісні, які пам'ятають і знають люди. Я кажу, що немає такої радіостанції. В нас немає радіостанції традиційної української музики. Немає радіо, де звучать пісні Василя Зінкевича, де звучать пісні Назарія Яремчука, Тараса Петриненка, гурту Арніка. Та врешті немає радіостанції, де звучать пісні Алли Кудлай, Лілії Сандулеси, Валентини Степової і навіть артистів, які так популярні зараз, Степана Гіги та Іво Бобула. Можливо, хтось би хотів послухати, що ще є в їх доробку. І така радіостанція необхідна. Вона потрібна, тому що ці пісні знали і знають наші батьки, ці пісні співали наші бабусі і дідусі.
Велике щастя народитись українцем, велике щастя слухати з дитинства українську народну музику, слухати естрадну музику, слухати музику, яка написана від серця. На жаль, на сьогоднішній день ми все менше і менше чуємо музики, яка створювалася в 60-х, 70-х, 80-х та й 90-х роках. Що там казати, вже сам же дядько, 30 років скоро творчої діяльності. Суспільне зараз пропонує дуже цікавий проект про створення такої радіостанції, де ми могли би слухати таку музику. Вона дуже необхідна для нового покоління, для, як то кажуть, скоро ми всі розбіжимося по деокупованих містах, і там також має звучати українська музика.
Якщо ви ще не слухали українську естраду з 60-х по 90-ті, то я вам скажу чесно, це дуже круто. А якщо є естрада з 60-х до 90-х, котра дуже круто звучить, то чому вам її не послухати? Вмикайте радіоточку.
Кореспондентам культури на часі креативна продюсерка Радіо Промінь Вікторія Польченко розповіла про роботу з архівами, пошуком та музичну експертизу по треках.
Все почалося із того, що коли ми перебирали базу пісень Радіо Промінь, ми з'ясували, що у нас залишається за межами нашої основної бази дуже багато музики. Ну і зрештою, потім ми зрозуміли, що українська музика знає, де вона зазвучала вперше. Це був малесенький такий пристрій у мережі дротового мовлення у кожній оселі, який усі назвали «Радіоточка». Минав час, радіоточки зникали із будинків, але музика ж продовжувала жити. І от що найцікавіше, що попит на неї не зникав. Тим паче, що от зараз ми відчуваємо, що тією музикою, яку слухало старше покоління, зацікавилися вже ті, хто зараз вчиться у школі, або у виші, або скролить TikTok. Ми дуже хочемо, щоб українці відчули ту підтримку у бажанні не просто бути українцями за правом народження, а за допомогою нашої музики української стати українцями за культурними орієнтирами. Зрозуміти, відчути і почути, що саме сформувало нашу націю. Зараз на момент відкриття радіоточки у нашій музичній базі понад 1000 треків української музики 50-х, 60-х, 70-х, 80-х, 90-х, ну аж до 2000-х. Ми, між іншим, крім музики, також маємо дуже гарну музичну експертизу. Наші ведучі – це Наталка Тищенко, Галина Бабій, Микола Амосов. Це ті люди, які вели і ведуть програми про музику. Вони знають усіх музикантів, які працювали і працюють із музичним матеріалом формату «Радіоточки», і можуть розповісти вам, ну, я думаю, що не одну тисячу історій про музику та її творчість.
Сьогодні я маю нагоду поспілкуватися з народним артистом України, співаком Анатолієм Матвійчуком про створення та важливість існування FM-станції «РадіоТочка» в Україні та наскільки важливо пізнавати українську музику. Пане Анатолію, мої вітання.
Вітаю, пані Ірино, радий вас бачити, радий, що ми спілкуємося сьогодні на таку важливу тему.
Це правда. Власне, від початку повномасштабного вторгнення можна спостерігати в суспільстві неабияке зацікавлення в історії України, в музиці зокрема. З архівів дістають пісні, які нині підкорюють тренди соціальних мереж, зокрема Тіктоку та Інстаграму. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, щоб було місце, щоб була платформа, яка буде в собі містити твори української пісенної класики?
Ви знаєте, в мене не виникає жодних сумнівів, що ця ініціатива дуже важлива. Я для себе ставлю питання інакше трошки. Що це, що на 3 десятиліття незалежності української, і ми не маємо в ефірі жодного теле- чи радіоканалу, який би транслював традиційну українську пісню, який давав би ретроспективу української музики, який би розказував про персоналі. Це ненормально. Так не може бути в державі, яка має свою велику глибинну культуру. І тому я вважаю це або величезний такий пробіл в роботі вищого топ-менеджменту держави, зокрема в культурній галузі, або я бачу це якісь ворожі, якісь такі прояви, що не дають нам стільки років от існувати нормальному якомусь радіо, яке існує в будь-якій державі і яке транслює свою історію. Тому що ми нагадуємо поїзд, який їде по рейках, рейки виймає позад себе і ставить попереду. І таким чином у нас немає минулого, у нас немає ретроспективи. Якщо би я говорив, чому так трапляється, я би міг би цілу годину говорити. Але я розумію, що цю ситуацію треба міняти. І це дуже знаково, що ця розмова розпочинається саме не в переддень Дня Незалежності, тому що, можливо, хоч одна приємна новина у нас буде, що от десь на офіційних рівнях скажуть, так, справді потрібна радіоточка, потрібен такий радіоканал, який буде 24 години на добу транслювати нашу рідну українську традиційну пісню.
Якщо говорити про те, які будуть пісні транслюватися на новій хвилі, тобто це, власне, буде українська естрада від 60-х до 90-х років, і можна вважати, що через пропаганду того часу цей період в українській музиці втрачений. І от скажіть, будь ласка, наскільки важливо це виправити і знайомити українського слухача з піснями 60-х, 90-х?
Знаєте, не можна сказати, що він втрачений, тому що так, відбувалася цифровізація інформації певна, і я думаю, що ті архіви, які були на плівці, вони були переведені в цифру. І більшість все-таки було збережено, воно все є. Але ви розумієте, чим цікавий період 60-х, 70-х, 80-х років? Я вважаю, як дослідник української пісні, а не просто автор, що це було золоте покоління українських митців. Тому що це така скарбниця, на якій сьогодні можуть вчитися багато юних, молодих авторів, які щойно розпочинають цю роботу, які щойно звернулися до української культури як такої, які не вчили нормальну мову в школі, а тепер стали перед такою потребою писати українською. У кого вчитися? У класиків вчитися. Починаючи з 60-х років у нас були прекрасні композитори, у нас були прекрасні поети, а у нас була прекрасна школа оркестрових аранжувань. Потім з'явилась ціла епоха пісень нової естради, починаючи з Івасюка і так далі. І в 90-ті роки, власне, був розквіт української естради. І, розумієте, кожна третя пісня в той час – це еталонна пісня, це зразкова пісня. Слухаючи її в ефірі, по-перше, ми відчуваємо смак і колорит того часу. А по-друге, ми вчимо молодих авторів писати грамотні, красиві, віршовані тексти, розумієте?
І от, власне, з огляду на це,
Відчувати, що таке поетичний образ.
скажіть, наскільки важливо наслідувати от, власне, музику 60-х, 70-х років зараз, щоб уникати саме шароварщини, яка заповнює музичний простір?
Знаєте, я от взагалі я розумію, що ви вкладаєте в цей термін, але я проти терміну шароварщина, він штучно нав'язаний нам деякими українофобами, розумієте? Що таке Україна, що таке взагалі традиційна українська пісня? Це глибока поезія, це опора на систему образів, яка близька і знайома кожній людині. Це природа, це система відносин з найближчими людьми, це ставлення до коханої людини, це мрії про майбутнє. Ось чого не вистачає в сьогоднішніх піснях. Не можна співати «О-о-о, на-на-на, буду я твоєю, як закінчиться війна». Ну це пошло і якось не виглядає ні поетично, ні пісенно, розумієте? Сьогодні треба йти до джерел. А, розумієте, академік Асаф'єв казав, такий теоретик музики, що аранжування – це ознака часу. А пісня, вона вічна, тому що вона повинна бути про головне. Кажуть, навіщо та дорога, яка не веде до храму? Навіщо та пісня, в якій нема високих почуттів? От в чому проблема. Тому потрібно 10 тисяч разів я можу повторити, що потрібне таке радіо.
А от, власне, окрім високих почуттів, ми можемо сказати і про те, що музика була і є невід'ємним елементом російської пропаганди у всі часи. Так, от, власне, попри другий рік вторгнення та майже 10 років війни, вона подекуди досі має вплив на українського слухача. Чомусь частині суспільства важко відмовитися від російського. І от, власне, як РадіоТочка допоможе впоратися із, скажімо так, цією хворобою нав'язування?
Ви знаєте, дуже хороше питання, тому що коли неодноразово пробували цю ідею просувати через Нацраду, ідею створення такого радіо, то говорили: та ну перестаньте, хто це радіо буде слухати, кому воно потрібно? Воно дуже потрібно і його бояться недруги української культури. Ті люди, які не хочуть, щоб українська культура мала і певну ретроспективу. Ви знаєте, якби у нас було все в порядку з культурою, я маю на увазі нашу країну, нам не потрібні були б ані політологи, ані політтехнологи, тому що люди би йшли битися за українську культуру, за українське слово. А так виходить, ми весь час говоримо про те, що культура, культура важлива, а культури як такої немає. А пісня то є основним, скажімо так, маленьким жанром мистецтва. Тобто це локальний такий коротенький вид мистецтва. За 3 хвилини ти маєш можливість зануритись в українську душу з головою. Що ще потрібно? Тому я думаю, що пісня врятує світ українська і, зокрема, український світ.
А от, власне, раніше в одному зі своїх есеїв, а потім і у відеозверненні ви казали про те, що старт ФМ каналу «РадіоТочка» призупиняє Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Ніби це буде нерелевантно на їхню думку. От, власне, продовжуючи вашу думку, от, власне, чому ось такі затягування досі відбуваються, навіть в умовах повномасштабного вторгнення?
Знаєте, в свій час я говорив деяким нашим президентам України, що користуйтесь можливістю, як Богдан Хмельницький роздавав землі вірним козакам, роздавайте радіочастоти тим людям, які розбудовують українську культуру. Ми не можемо, якби українці, мати такі гроші і конкурувати з тими грошовими мішками, які йдуть на наш інформаційний ринок і платять будь-які гроші, щоб зайти на наші частоти, на наші телевізійні, радіочастоти. Тому треба інколи навіть Національній раді бути більш патріотичною, не продавати ці частоти на якихось там аукціонах, а просто роздавати людям, які можуть запустити таке радіо, які мають потенціал, бажання, які є професіоналами, а не просто дилетантами і шукають собі частоту, щоб піснями заповнювати рекламні прокладки. Розумієте, от реклама на комерційних радіостанціях, вона найголовніша. А нам треба зробити, щоб Контент, щоб пісня була найголовніша. І сьогодні це радіо має бути не просто розважальним, воно має бути культурно-освітнім, поміняти парадигму повністю, щоб діти в школі обов'язково в своїй програмі мали можливість прослуховувати це радіо, наприклад, там з 7 до 8 годин вечора після занять, щоб вони отримували інформацію про те, якою була Україна ще 10-20 років назад. Це величезний і освітній потенціал такого радіо може бути.
Пане Анатолію, я дякую вам за розмову. Бажаю вам натхнення творити та найголовніше – це миру нам усім.
Бажаю всім радіослухачам, щоб вони після свят Дня Незалежності все-таки отримали можливість, щоб з'явилось таке радіо, і це буде величезним святом для всіх шанувальників української пісні. Всім добра!
Це правда, дякую вам. А я мала розмову із народним артистом України, співаком Анатолієм Матвійчуком. Говорили про створення та важливість існування ФМ-станції «РадіоТочка» в Україні та наскільки важливо пізнавати українську музику.